Плюси та мінуси домашнього кроленя. Та чи варто заводити? Погнали спочатку до плюсів. Кроленя ще дуже охайні. Вони завжди виділяють у клітці зону туалету. От туди й варто поставити кутовий лоток. Кролики не проявляють агресії. Якщо постійно годувати тваринку з рук, приділяти увагу, то вони дуже прив'яжуться до вас. Пухнастий, неймовірно м'яке хутро приємно гладити. Така процедура – справжній антистрес. Догляд за кроликом не складний і не займає так багато часу, як, наприклад, догляд за песиком чи котиком. Кроленятка добре уживаються з іншими тваринами і живуть у середньому десять-п'ятнадцять років. За цей час вони стають справжніми членами родини зі своїми звичками та вдачею. А що ж до мінусів? Для утримання вихованця потрібна величезна простора клітка, а ще краще манеж. Кроленяткам щодня потрібен час для вільного пересування, ну тобто для вигулу. Щодо запахів, так, кролики мітять територію. Не завжди вихованець звикає до лотка і іноді може справляти нужду у невідповідному місці. Неможливо відучити тварину від потреби щось гризти, тож приберіть з підлоги усі дроти, шнури. Ну і так, можливо, ваші дерев'яні меблі будуть зіпсовані. Для них характерний нічний спосіб життя, тому вихованець може вдень харчуватися і спати, а вночі шарудіти і гризти клітку. Кролики потребують щоденного догляду за шерстю. Якщо знехтувати цією процедурою, то шерсть з'явиться на меблях, на вашому одязі та зіб'ється у колтуни. Свіже сіно має бути у доступі цілий рік. До того ж спеціалізований гранульований корм, а ще ласощі, гілочки, сушені фрукти та інше. Це може влетіти в копієчку. Тому перш ніж заводити пухнастика, зважте всі за та проти. Тварину потрібно обирати свідомо. Тоді це принесе щастя і їй, і вам.